Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 24 березня о 15:45 камери відеонагляду зафіксували автопригоду на перехресті вулиць Брацлавської та Привокзальної. Водій автомобіля «Дачія» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Ford». Транспортні засоби зазнали пошкоджень. На місце події прибули патрульні. Згодом стало відомо, що водії розійшлись шляхом складання європротоколу. Ще одна аварія трапилася 24 березня близько 19:30 на перетині вулиць Князів Коріатовичів та Миколи Оводова. Водій автомобіля «Ford» не надав перевагу у русі автомобілю «Renault», який рухався по головній дорозі кругового перехрестя. Учасники ДТП вирішили не викликати патрульну поліцію та невдовзі роз'їхались за згодою обох сторін. 25 березня о 10:24 камери ситуаційного центру зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Пирогова. Там водій автомобіля BMW при перестроюванні не надав перевагу у русі тролейбусу, який рухався в попутному напрямку. У результаті обидва транспортних засоби отримали механічні пошкодження. До місця пригоди було викликано екіпаж патрульної поліції. Як з'ясувалося пізніше, дану аварію кермувальники вирішили шляхом цивільно-правових відносин. Акція «За чисте довкілля» триває. Її головна мета – це поліпшення екологічного стану та естетичного вигляду територій нашої громади. Чистота і охайність вулиць, парків, прибережних смуг та інших локацій залежить не лише від щоденної праці комунальних служб, а й від бажання самих мешканців робити місто ще більш привабливим та комфортним. Зокрема, днями курсанти Вінницького вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності навели лад вулицею генерала Арабея. Студенти Вінницького коледжу мистецтв імені Леонтовича долучилися до прибирання берегу річки Південний Буг, де спільно із молоддю наводила чистоту і депутатка міської ради Антоніна Іващук. Також в акції брали участь студенти транспортного фахового коледжу і Вінницького медичного університету імені Пирогова. Загальна кількість учасників становила близько 200 людей, і ними було зібрано понад 200 мішків із сміттям. Вперше до щорічної толоки долучилися мешканці села Писарівка Вінницької територіальної громади, які також чудово попрацювали та прибрали територію біля ставка. По інформації Вінницької міської ради, серед рекордсменів за кількістю учасників було прибирання у мікрорайоні Сабарів та у мікрорайоні олійно-жирового комбінату. До прикладу, в останньому взяла участь депутатка міської ради Алла Власюк та близько 50 небайдужих мешканців.
У результаті улюблені зони відпочинку на цих районах набули привабливішого вигляду. Усе зібране сміття було вивезено силами працівників Ековіну. Висловлюємо щиру подяку кожному учаснику акції. Мешканці підтримують громаду та створюють затишок рідного міста. Така злагоджена робота показує свої неймовірні результати. Закликаємо усіх вінничан та гостей міста дбати про довкілля, адже чисто не там, де регулярно прибирають, а там, де не смітять. До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати. Якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.